Надвірнянський коледж Національного транспортного університету завершує черговий навчальний рік і розпочинає новий набір студентів на всі відділення – юридичне, дорожньо-експлуатаційне, автомеханічне, економічне, а також у навчально-методичний центр загальноосвітньої підготовки. У коледжі проведений просто фантастичний євроремонт. Все оформлено в національному дусі. Навчальний заклад однозначно патріотичний. Про студента подбали повністю: навчання, харчування, гуртожиток для проживання, змістовний відпочинок, дозвілля, спорт. Але про це все найкраще можуть сказати самі студенти.
Сам я приїхав з Закарпаття. Перед тим, як поступити в якийсь коледж, я розглядав багато варіантів, цікавився різними коледжами, ліцеями в Ужгороді, в Мукачеві, їздив до Львову. І чому я обрав саме Надвірнянський коледж? Тому що тут є велика наявність матеріально-технічної база потужна, наявність лабораторій. Як ми бачимо, ми зараз знаходимося в лабораторії ТА, наявність мостів, коробок передач. Також проводяться лабораторні роботи по ходовій частині, по системі живлення автомобілів. Тобто перед тим, як я поступав, мене ознайомили з цим усім, і я задоволений цим.
Я вірю в те, що прийде час, зміниться економічна ситуація, зміцніє національна валюта, поїдуть до України інвестори і привезуть увесь інструментарій світового бізнесу, який так потрібний для розвитку і становлення молодої незалежної держави. Для того, щоб досягнути цієї мети, необхідно якісно готувати фахівців економічних спеціальностей, оскільки економіку цілком справедливо вважають головною цариною діяльності людей, яка забезпечує нас всіма необхідними матеріальними благами.
В оформлення і технічне оснащення кабінетів у лабораторії коледжу вкладені великі зусилля, розумові здібності і душевну наснагу. Є лабораторія електрообладнання автомобілів, де всі макети автомобільних систем працюють в живому режимі. Це технічне чудо створив своїми руками надзвичайно талановитий викладач автотехнічних дисциплін Іван Микулин. Завдяки такому практичному навчанню випускники коледжу – це фахівці, які готові працювати в сучасних ринкових умовах на будь-яких високотехнологічних підприємствах. Оглянувши навчальні і технічні можливості Надвірнянського коледжу, можна з упевненістю сказати: випускники цього закладу мають майбутнє.
10 спеціальностей, вибір на будь-який смак. Це і технічні спеціальності, це комп'ютерні спеціальності, це юридичні спеціальності, це економічні спеціальності. 10 спеціальностей є що вибрати, є з чого вибрати.
І, скажімо, навчальний заклад наш – це невеличка держава з великою, як для навчального закладу, територією, це понад 8 гектарів. Своя база, своє забезпечення теплом. Ми готові і з нетерпінням, ще раз повторюю, чекаємо на випускників шкіл. Запрошуємо щиро до нас на навчання. І думаю, що всі, хто прийдуть до нас на навчання, вони будуть задоволені тим часом, який вони будуть перебувати у нас в якості студентів, і тими знаннями, і можливістю працевлаштування. Так що чекаємо, шановні абітурієнти, вас, нас в навчальному закладі.